Україна отримає три види ракет до винищувачів F шістнадцять, майор запасу перелічив. Україні будуть постачати три види ракет для сучасних винищувачів F шістнадцять. Таку думку висловив майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Перші – сучасні ракети «Повітря-повітря», які мають дальність до ста вісімдесяти кілометрів, вони сучасні, тому що добре можуть влучити у ворожий літак, зокрема, той, що несе російські каби та фаби. Ці ракети керуються безпосередньо з комп'ютера літака, і пілот вже не бере участі в їхньому польоті. Це те, що називається «вистрілив і забув». Тобто побачив, захопив ціль бортовим радаром літака, який є радіолокаційною станцією. Цей радар бачить далі, ніж бортовий радар російських літаків, тому раніше може побачити F шістнадцять, запустити цю ракету і знищити ворожу ціль, пояснив він в етері телеканалу «Еспресо». За словами Гетьмана, також Україна отримає плануючі бомби, що наводяться на прикінцевій ділянці польоту. Кругове імовірне відхилення цих снарядів становить не більше п'ятьох метрів. Ветеран зазначає, що це доволі високоточна зброя. Третій вид озброєння до літаків F шістнадцять, який отримає Україна, найсучасніші протирадіолокаційні ракети. Як зазначив майор запасу, ці ракети летять за електромагнітним випромінюванням, яке створює радар противника. Крім того, вони можуть запам'ятовувати його координати, тож навіть якщо росіяни вимкнуть радар, ракета точно влучить у ціль. Імовірно, йдеться саме про ці ракети класу повітря-повітря з дальністю до ста вісімдесяти кілометрів, зокрема ЕЙМ сто двадцять Д. Також є ракети для зенітно-ракетних комплексів, які стріляють на відстань сімдесят-вісімдесят кілометрів. Тут важлива не стільки дальність, скільки точність. Але для того, щоб ракета полетіла за радіолокаційним сигналом, літак має зайти в зону, де цей сигнал його бачить, що створює певну небезпеку. Плануючі розумні бомби також належать до цих трьох видів зброї, констатував Олексій Гетьман.